Чи треба зупиняти метро і надалі? Чи це рішення можуть відмінити? Бо це впливає на нашу економіку. Люди не добираються до роботи.
Так, дійсно важко дібратися під час тривоги з лівого на правий берег або навпаки, але до більшості ми бачимо, що зупинка транспорту, вона дійсно впливає на людей, впливає на психологічний стан, впливає на економіку. Ми знаємо, скільки коштує таксі, там тисяча гривень переїхати з лівого на правий берег, і ну, це якісь непідйомні кошти. Але ми також маємо розуміти безпеку людей і оцінювати цю безпеку. Зараз для того, щоб ухвалити це рішення, мають бути залучені військові, які можуть дати оцінку ризикам і показати всю повну картину захисту цієї саме інфраструктури, цієї гілки метро, наскільки вона може піддатися удару і які у нас є захисти від цих ударів. І вже на, в результаті цих нарад, в результаті цієї інформації можна ухвалювати рішення, чи е, пускати під час тривог це, це метро на поверхню, чи ні. Але, безумовно, воно має, має бути прораховано всі ризики за і проти, бо трагедія може бути жахлива. Ми ж розуміємо, що ці каби, ці ракети, вони летять недовго і потрапляють там три-п'ять хвилин, і, а, а метро не можна зупинити десь, екстрено зупинити так, щоб вона тільки виїхала, зразу зупинилася. Все одно воно буде на поверхні і технічно там запустити метро назад під землю важче, ніж коли воно виїжджає. Тому технологічно це питання важке і воно має ухвалюватися узгоджено з усіма стейкхолдерами, з усіма людьми, які, безумовно, відповідають за безпеку людей. Стосовно маршруток, маршрутки їздили по Києву, не їздив громадський транспорт під час тривог, але, наскільки я знаю, зараз під час тривог пустили ці, цей громадський транспорт, і люди, якщо хочуть, можуть вийти під час тривоги і сховатися десь в бомбосховищі, поки йде повітряна тривога, а хто бере ризик на себе, той, відповідно, рухається далі в тролейбусі, в трамваї.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.